Вітаємо з вами Інформатор. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро на вулиці Яворницького і хочемо показати вам, як місто прикрашає до Нового року. А сьогодні тут саме дерева монтують новорічну ілюмінацію на дерева. Ось так це виглядає. Звісно, яскраво буде видно у темний час доби, а зараз, от бачите, тут спеціальна автівка з краном і робітники, які монтують цю новорічну ілюмінацію. Цього року 17 кілометрів гірлянд буде встановлено у Дніпрі. Це вулиця Короленка, площа Успенська, ось вулиця Яворницького та ще локація на проспекті Слобожанському. І робітники монтують цю ілюмінацію, перевіряють, чи працює вона, чи ні. Ось ви можете побачити, як місто прикрашають до Нового року. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на вулиці Яворницького, і тут зараз встановлюють новорічну ілюмінацію, а саме прикрашають дерева. Вони будуть сяяти у темряві та створювати новорічний настрій. Бачите, що на цю вулицю пригнали автівки спеціальні і прикрашають дерева. Зараз покажу вам поближче, як це виглядає. Загалом буде прикрашено та змонтовано 17 кілометрів гірлянд. Ось так. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня і бережіть себе.